Но гарного і позитивного, чуєте? Куриця ся знесла. Хочу вам казати, потятка, што я вже не посрана цизінка, бо я в Україні. <laughs> Я потагла дому. Тагну дому на Україну. Я вже туй. Дивіться, які горы. Курічка ся знесла, треба бігти за яєчком, кугуты кукують. Йой, яка краса. Машина заведена, розогріває ся, хоча воно у нас тепло. Маркувське, із Маркувського ся димить. Никайте ся. Не димить, як ся димить, але хмар. Там я ходила на грибы, біляк, мочарь уці вижу, може, в мочарь пойду мало. У колодязьови вода смачна, смачна, без хлоркы, чистенька. Із рана м ся напила. Йой. Псы гавкають, куры коткодачуть, кугуты піють. Та то што? Воздух. Ну, коротше, одним словом, потятка мої. Не годна вам ся наприказовати. Ну, ще маленько ся остало. Всьо, їду в Тячів. Їду в Тячево на булочкы, там у центрі є добрі булочкы. Па.